Попереджений значить озброєний. Франківські медики прогнозують загострення епідситуації у найближчі два тижні. Погіршення погоди і, як наслідок, зниження імунітету, кажуть лікарі, безумовно впливають на збільшення кількості пацієнтів з симптомами грипу та ГРВІ.
Причинами є зниження температури повітря, так? Десь, можливо, не, не, неправильні засоби захисту, десь нехтування, як правильно одягнутися. Так? Є важливим чинником, що діти йдуть до школи, закінчується сезон відпусток, люди більше починають контактувати один з одним і, відповідно, кількість захворювань зростає.
Початок сезону грипу та ГРВІ прогнозують на жовтень. Втім, кажуть лікарі, зараз на часі інша біда. шістдесят відсотків пацієнтів, які скаржаться на звичайну застуду, при обстеженнях отримують позитивні тести на ковід. Все через мутацію штамів і їх, здавалося б, незначну симптоматику.
Він має три типи симптомів. Перший тип – це коли захворювання починається з розладів травлення, без підвищення температури тіла. Людина думає, що вона щось не те з'їла, проте це, власне, є дебют ковіду. Другий момент, коли починається ковід з температури тридцять дев'ять сорок, зі скарги з боку горла, з тонзиліту і ломоти в тілі. Тобто це є друга така характерна картина. І третя картина, яка взагалі не була раніше характерна для ковіду, вона протікає, власне, як звичайний ГРВІ. Тобто в людини є незначне підвищення температури тіла, загальна слабість, нежить. Практично на сьогоднішній момент наші пацієнти, які хворіють на такі захворювання, вони взагалі не орієнтовані на те, що в них може бути ковід.
Попередити інфекційні захворювання можна, переконують терапевти. Варто лише дотримуватися нескладних правил та приділити більше уваги своєму харчуванню.
Перш за все пам'ятаємо, що це є масковий режим, тобто немає значення, чи ти контактуєш з хворим, чи ти можеш контактувати. Має бути прийнятий зараз в осінній період, на мою думку, масковий режим, оскільки є розвиток спалаху знову коронавірусної інфекції. По-друге, має бути добра обробка рук. І так само для того, щоб підвищити імунітет, має бути хороше харчування, має бути достатня кількість всіх елементів, особливо фруктів, оскільки зараз є і осінній період, цього багато. Якщо людина не подобається їй вживати природні вітаміни, тоді можна замінити якимись препаратами вітаміновмісними.
Окрім того, наголошують медики, не слід забувати і про вакцинацію. Це стосується як щеплень від ковіду, так і від інших інфекцій. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.